Всім привіт! З вами Rathen, і нарешті це остання серія Майнкрафт, але всіх мобів по двісті I Q. І сьогодні ми вб'ємо дракона і пройдемо Майнкрафт, і взагалі все буде топчик. Тому ми розпочинаємо цю серію з добування жемчугів Енда для пошука тієї самої тюрми з ендерпорталом. Як ви бачите, робив я це на платформі, яку збудував в минулій серії. Також, хоч я вже й запам'ятав, що в нашому челенджі кожен моб може літати, але все одно до мене прилітають та вбивають. Насправді я тут вмер дуже багато разів, але це все дивитись не обов'язково, тому будемо переходити далі. Здобувши достатню кількість жемчугів для пошуку порталу, я почав аналізувати свої ресурси та дивитись, чого мені не вистачає. Дякувати Богу, раніше ми все ж змогли знайти фортрес в пеклі та здобути палки іфритів, а тому залишилась тільки проблема їжі та зброї. Зараз ви бачите, що я розпочав з поповнення складу стрілами та луками завдяки носатому. Тому я почав рубати дерево, перероблювати його в палки та конвертувати ізумруди в луки та стріли. Але згодом цього виявиться недостатньо, тому я повернусь та буду торгуватися ще. Ну і як ви бачите, я в ліс не пішов, тому що мені було ліньки. Тому я добував дерево з будівель носатих, яких вже немає в живих. Адже залишився жити лише лучник. Ось так. Далі я почав повторно аналізувати свій склад та вирішив, що в принципі вже ресурсів мені достатньо. Хотілося б, звісно, мати зілля, але в минулій частині мені не дали зібрати пекельний наріст. Тому я відправився збирати багато їжі на майбутнє, якої мені вистачить на весь період битви з драконом, та почав відправлятися в путь. Зараз ви бачите мій вже повноцінний кіберспортивний набір для вбивства дракона. Саме з цими речами я піду на наймогутнішого боса в Майнкрафті, тому я сів на свого коня та погнав. Дуже швидко я знайшов місце, де знаходився портал, адже він був зовсім близько до моєї минулої бази. Але зараз не про це. Я почав облаштовуватись тут та будувати нову домівку, адже я думаю, ви добре розумієте, що я умру ще не один десяток разів у цьому челенджі. І поки є час, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайки та телебінькати колокольчики.
Далі я почав робити в цій будівлі новий склад ресурсів. Перший сундук поставив біля дверей, але потім я його поставлю подалі, адже моби можуть його підірвати чи ще щось. Так в майбутньому і станеться. Далі я намагався піти копати тунель до порталу, але згадав про коня, який може загубитись та зникнути. І я йому зробив нову конюшню, але сталося непорозуміння. І кінь майже випадково відкинувся, ось. Після цього я ще зробив кришу із полублоків, хто знає навіщо, пишіть в коментарі, за правильну відповідь поставлю на ваш коментар вподобаєчку. І тепер нарешті я можу повернутися до шахти та продовжити свої розкопки. Насправді це був доволі нудний та довгий процес, бо мені заважали багаточисельні та величезні шахти з надрозумними мобами, і протягом години я тупцював на одному місці в шахті в пошуках данжу. Але згодом мені допоміг кріпер, який підірвав стіну, за якою була та сама тюрма. Але моє дослідження почалося зі зустрічі з лусківницями. Ну і зараз ви якраз і бачите цей путь, який мені продовбив кріпер. Та на цьому мої зустрічі зі скаженими лусківницями не закінчувались. У нашому челенджі вони також можуть літати та інколи мають потужну зброю. Наприклад, як у цьому кадрі, де із дупи лусківниці вилетів тризуб, який миттєво мене зробив веселим трупом. А веселим тому, що я хочу насправді подякувати винахіднику цього моду за такі класні штуки в моді, як ви зараз побачите на екрані.
And his name is John C.
Потім я тимчасово повернувся на поверхню, але тут на мене чекали інші гості. Це були розбійники. Але на моє щастя, тут не було фраєра з флагом на голові, та й всіх їх було лише троє. Можливо, частина з них вже зникла. А тому побороти їх не становило для мене великої проблеми. Далі я відправився шукати портал. Як ви бачите, я почав використовувати нову стратегію для пошуку самого порталу. Це була тактика розвідки Rathen. Я зробив багато швидкісних наборів, в яких була морква та кам'яне кайло. За час своїх походеньок я знайшов дві бібліотеки, але винести щось звідти я не хотів, тому продовжив. Але окрім цього всього, я зайшов у ту величезну шахту, яку я обходив десятою дорогою. Але як бачите, це була велика печера з сталагмітами. Та й все. Більше нічого цікавого тут не було. Єдине, що воно мені принесло ще одну смерть.
Далі я вже почав бігати кругами, не знаходив нові локації, тому я вирішив поступово повертатися на поверхню. Але за мною пішла група лусківниць, які почали мене вбивати в моєму ж будинку. Та й згодом з'явились інші мої люб'язні друзі під назвою Скелети, які почали руйнувати мою хату та лупасити мене як манекена, поки я не зміг придумати, що робити. А саме, я придумав відвести їх від подалі від моєї хати. Потім я знову повернувся до своєї стратегії розвідки Rathen. І все ж таки після довготривалих та мучених пошуків я знайшов портал світ ендерів. А тому я почав планувати свої дії на майбутнє. Та як вже звично для цього челенджу, мені знову доведеться будувати тунелі. Тому я взяв здобутий камінь та почав прокладувати метро до кінцевої зупинки у цьому виживанні. Наступним кроком я зробив ще один забіг з моїм кіберспортивним набором, щоб активізувати сам портал та зробити першу подорож у те жахливе місце, де на мене буде чекати дуже довга тривала битва з драконом, яка зайняла в мене дві години реального часу. Як ви помітили, то ендермени агряться на мене без причини, тому ніякі тикви мені не допоможуть, а єдиним порятунком стане пробурювання нових тунелів, але вже в іншому світі. Отже, я почав будувати оборонні пункти. Для досягнення мети я приніс із собою багато блоків зі свого складу на поверхні. Та навіть зробити це було доволі важко, адже ендермени постійно втручались у мій процес та намагалися мене вбити. Тому я вирішив поки що зайнятися транспортуванням всіх необхідних ресурсів для битви до самого порталу, адже це дуже мені пришвидшить проходження. Згодом я зробив перший крок до перемоги, я збудував тунель до стіни, що дасть мені можливість бурити мурашникові шляхи під ендерняком. Ще тоді я вже починав мислити, як я можу вбити дракона, або ж для початку зруйнувати кристали. Насправді жодної ідеї на той момент я не мав, тому просто продовжував рити Чорне море. Згодом повернувся в звичайний світ, вмер та придумав стратегію. Я знаю, що вам вже дуже цікаво, що ж я вигадав. Правильно, будувати тунель. Але в цей раз тунель буде направлений вертикально на верхівку височезного обсидіанового стовпа з кристалом, з якого я буду спокійно руйнувати інші кристали, але не буду забігати наперед. Наразі з будівництвом цього, так скажемо, ліфту я мав великі проблеми з ендерменами, які мають можливість літати, та й крім цього бити через блоки.
Тунель я будував обов'язково з ендерняку, адже інші блоки ендердракон помножував на нуль. Але після довгих страждань я все ж зміг вибратись на гору та побудувати певну повітряну базу. Але хоч я й піднявся на гору, цього було недостатньо, бо мій підйом був лише в один блок, і це давало дуже легко дракону та ендерменам мене вбивати. А отже, я почав будувати додаткові стіни, які зменшать мою видимість для ендерменів та частково нададуть захист проти ендердракону. Адже тепер він не зможе скинути мене, і навіть якщо я вмру, то ресурси залишаться цілими. Згодом, прилаштувавшись до ендерсвіту, я почав брати лук та стріли. І для початку руйнувати кристали Енду. І навіть на горі мене дуже часто заважали ендермени, які прилітали до мене на фантомах. Але я зміг зруйнувати всі кристали, окрім тих, які в клітках. А тому я викинув речі та спробував перевірити свою вдачу. Але схибив та вмер. А в звичайному світі на мене вже чекав сюрприз. Ну що ж, парубки та дівчата, наша рубрика закінчується. Майнкрафт, але у всіх мобів по двісті I Q нарешті доходить до свого кінця, так скажемо, нарешті, нарешті, я дуже радий цьому. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, телебінькайте колокольчики, всім дякую за перегляд. І до побачення в нових відео, вони будуть вже дуже скоро, їх буде дуже багато. Також пишіть коментарі. Все, до побачення.
Take my hand and we'll go away to a different place.